Бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі ніколи не відбудеться. Саме таку заяву зробив британський ветеран суперважкої ваги Дерек Чісора. Востаннє Ф'юрі виходив на ринг саме проти Чісори. З того часу Ф'юрі пов'язували з історичним поєдинком з Усиком, переможець якого став би першим беззаперечним чемпіоном з чотирма поясами в історії дивізіону. Однак переговори не увінчались успіхом, і в результаті обидва бійці почали шукати собі інших суперників. Незважаючи на чутки про те, що Усик та Ф'юрі можуть зустрітися наступного року в Саудівській Аравії, Чісора вважає, що ця можливість минула і що обов'язкові суперники Усика стануть на заваді. Цього не відбудеться, я не вірю в це. Філіп Хргович є обов'язковим претендентом за версією ай бі еф. До того ж у Усика бій з Даніелем Дюбуа. А після цього Хрговича оголосять обов'язковим претендентом. Тому я не думаю, що це станеться. До того ж Ф'юрі буде проводити свій бій в жовтні проти Френсіса Нганну.